Зараз я знаходжуся в лісі в Степанівці, Хмельницька область. Трошечки прогуляюся. О! Взяв я корзинку. Та й трошки по лісі прогуляюся. Може, де гриба найду. Ой, так гарно в лісі. Тихо. Весною то пташки співають. А зараз тишина. Вже пташки переспівали. Такий ліс в Степанівці гарний. Іду я так лісом. Може, що найду, а може, тільки корзину поношу. Отакий гарний ліс в Степанівці, що на Хмельниччині. У вітра яка сила. Повалив таке велике дерево вітер. Ліс гарний завжди і зимою, і літом, і весною. Я думав, що вже комарів немає, а десь тако в холодочках трошки є комарів. Отакий гарний ліс. От тут якийсь грибочок, бачу, є. Подивлюсь, що це за грибочок. Ну, він червивий вже. Значить, є грибочки. Як мурашки бігають. Гарно в лісі. А зараз вже пташки не співають, як весною. Серпень місяць. Така тишина в лісі. Трошечки вітерець обдуває. А в холодочку то добре в лісі. Де холодочок.
В лісі мох як подушка. Оце так я йду в лісі. Хмельницька область, неподалік села Степанівка. Отака прогулянка лісом. Знайшов якогось грибочка. Подивлюся. О, підберезовик. Треба тут подивитися, може ще щось знайду. А ще один є підберезовичок. О, гарний підберезовичок. І ще тут сховався від мене один грибочок. Підберезовичок. Наша кажуть бабка. Вже знайшов декілька грибочків я, підберезовичків. Є грибочок. Підберезовичок. Знайшов я. Тут треба ще подивитися. Може ще то, що знайду. Мої гриби завжди мене чекають. Які гарні грибочки. Один, два, третій, четвертий. А там п'ятий мене чекає грибочок. Гарні грибочки. Так, ще подивлюся. Ще й отам виднося грибочок.
Може, грибочок є. Отакий лісок гарний. Знайшов пару грибочків. Підберезовичків знайшов пару штучок. Люблю я ліс. По лісі пройтися. Знайшов пару грибочків. Барвінок який гарний. Гарний ліс, там мох росте, там грибочки, тут барвінок. Небагато, але трохи є комарі. Отак, якби зараз я десь в червні чи в маю зайшов би, то рій комарів за мною би летів. А так комарі трошечки є, ну терпімо. Отака мандрівочка лісом. Невеличка. А зараз я вже зайшов в ліс. Баймацький ліс. Також Хмельницької області. Тут рядом Степанівки ліс, а це зараз в Баймацькому лісі. Отака вийшла прогулянка лісом на півночі Хмельницької області. Я знайшов грибочки. І там грибочок.
Подивлюся, що це за грибочок. А це підосичовник. Який красавець. Біленький такий. Це підосичник. У нас називають ще красноголовець. І тут дві бабочки невеличкі. Підберезовик. А там красноголовець. Так, а тут осика поваляна. І під осикою підосичник росте. Це зараз я йду баймацьким лісом. Ось така в мене прогулянка лісом. Знайшов пару грибочків. Йду далі. Отам мене грибочки зустрічають. Вони знали, що я прийду за ними. Тут гарний грибочок. Так. А тут і підберезовичок. Тут грибочок росте. А там далі другий. А там який великий грибочок. Один і другий. Ох, йолки-палки. Який гарний грибочок. Отакий гарний грибочок.
Отам ще теж грибочок росте. Це підберезовичок. В Баймаках невеличкий ліс, але ж грибний ліс. А там і сироїжечка. Подивлюся, яка вона. Ні, вона вже не хороша. Вже вона не хороша. А там підберезовичок. Отакий підберезовичок. Отак я йду баймацьким лісом. Мене зустрічають грибочки. Вони чекали, що я за ними прийду. Такий молодесенький підосичник. Красноголовець нас кажуть. Яка ніженька біленька. О, там далі теж грибочки якісь є. Зараз я подивлюся, що то за грибочки.
Оце підберезовик. Трошки нашукав вже грибочки. Такий підберезовичок. О, там далі ще мене чекає. Підберезовичок. Який гарний підберезовичок. А це що за грибочки? Подивлюся. О, а це червона мухоморка. І отут аж дві штучки. Такі гарні мухоморки. О, який гарний грибочок. А там далі ще другий такий же. Треба десь буде виходити, бо зайду в Тернопільську область. Чи в Садки, чи в Коновицю. Ще я знаю точно, що я в Баймацькому лісі. Отака в мене прогулянка лісом. Біля Степанівки в лісі, біля села Баймаки. Вітер повалив такі сухі дерева. Отак я вибираюся до дороги. А це маслюк. Так, ще тут мене грибочки чекають. Це ще маслюк. Маслючок. А це підберезовичок. Така біленька ніжка. Гарний грибочок.
Ще й такі в лісі гриби є. Ну я такі грибів не беру, кажуть, на них дощовики. Ну я не знаю, я їх ніколи не беру. Це не мої гриби. Мої гриби таке підберезовики, підосичники, білі гриби, сироїжки. А таких я грибів не знаю. Так, ще там якийсь грибочок росте. Подивлюся. Я ближче. Ні, це не мій гриб. Але ж гарний. В лісі грибочок. Трапляються і сироїжки. Але вже вони червиві, поїжджені маслюками. Отака в мене невеличка мандрівочка получилася лісом. Тихо в лісі. Весною би пташки співали, а за тишина така. Отак тихо-тихо. Ще бачу, там грибочок росте. Не хоче мене додому пускати. Вже трошки нашукав. А там ще невеличкий грибочок. А це маслючок чистий, біленький. І ще один такий малюсенький маслюк. Ліс. В лісі всякі гриби є. Вже трошки нашукав грибів. Отакий малесенький маслючок. Подивлюсь. Чистий. І цей чистий. Біленька така ніжечка. Маслючка знайшов.
Отака лісова мандрівочка. Ще якийсь грибочок. Подивлюся, що це за грибочок. А це підберезовик. Хочу йти додому, а гриби мене не пускають. Така біла ніжка. Підосичник. І тут мене грибочок чекає. А це підберезовик.